День Єднання – це свято в Україні. Святкуючи його, люди нашої країни об'єднуються, як одна велика родина. Всюди лунає гімн, майорять жовто-блакитні стяги, і всі йдуть на роботу у вишиванках. Роблять світлини, взявшись за руки, щоб об'єднатись і показати незламність українського народу. Україна єдина від краю до краю. Нас усіх спільна ціль у житті поєднає. Прийде час і візьмемось всі разом за руки. Миру прагнемо ми для дітей і онуків. І нікому нас не розділити. Ніколи. Україна єдина від степу до моря, від рівнин і до гір. Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів, Крим. Україна. І немає різниці у вірі чи в слові. Ми пліч-опліч за неньку стояти готові. Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний. Нас єднає любов до своєї країни. Діти, послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І кажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти, то скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна – це батьківщина для людей, які живуть на її території. Батьківщина – це земля, на якій ви народилися, де народився ваш дід, ваш батько і всі ми, де поховані наші предки. Батьківщина – це найдорожче, найсвітліше, найрідніше місце на землі. Все те, що ми найбільше любимо і шануємо своїм серцем. Державні символи нашої батьківщини. Що це? Давайте пригадаємо, ми вивчали. Це предмети, які характеризують нашу державу, її побут, традиції, минуле. Є три головні символи України. Це герб, прапор і гімн. Послухайте і згадайте, малятка, як називається державний герб.
Тризуб. Якого кольору державний прапор України? Синьо-жовтий. Якими словами починається державний гімн України? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Дітки, ви всі знаєте, що коли звучить гімн, потрібно уважно слухати і в цю хвилину не можна говорити. Тож давайте зараз уважно і тихенько послухаємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, Дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води та повільний видих вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Легенда «Брати». Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна. Мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли вони і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала мати старшому сину золоту корону з трьома промінцями: воля, честь, свобода, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей, вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина Герб, Тризуб. Пройшов час, збирається в дорогу середній син. Йому мати дала в дорогу синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор. Минуло ще трохи часу, і зібрався в дорогу третій син. Йому мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали його по матусиному голосу. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів.
Як звали наймолодшого сина? Так, Гімн. Люди впізнавали їх, синів неньки, і говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, свою батьківщину, і там, де вони проходили, завжди звучала урочиста пісня. Ось така легенда, дітки, про трьох братів.